Виникла ініціатива нашої Переяслав-Хмельницької Білоцерківської єпархії під керівництвом нашого владики Єпіфанія, з яким ви тільки що розмовляли, щоб допомогти нашому війську, допомогти в двох аспектах.
Ми оплачуємо бензин, вони поставляють потім ми зібрали протягом 40 Але зараз після паралельно порушив в Броварах.
Ви знаєте, що в наш час дуже поширений волонтерський рух, це дуже прекрасно, але церква не просто волонтерська організація якась, яка допомагає продуктами і таке інше.
Вчора ми спільно з адміністрацією зібрали. Ну, частково ми вони збирали вже облдержадміністрація, ми частково облдержадміністрації
Церква повинна ще й духовну підтримку надавати нашому війську. Тому що, як казав мені колись один ветеран Великої Вітчизняної війни, на фронті атеїстів немає. Атеїсти є там, де все добре, а коли кулі, коли людина ризикує життям, вона так чи інакше задумується про смисл цього життя, про смерть, про те, що буде після смерті, про те, від кого наше земне життя залежить. І тому священник повинен бути коло нашого українського війська не тільки для того, щоб допомогти йому матеріально, хоч і це дуже важливо, але й для того, щоб духовно підтримати. Тому ми з собою беремо і все необхідне для звершення богослужінь, щоб там і таким чином теж послужити нашому війську і допомогти підняти моральний дух, втішити. І сподіваємось, що це перша, але не остання наша подорож туди, до наших військовослужбовців. Хочеться сказати, що багато священнослужителів виявили бажання поїхати туди. От. Всі ми поки що їдемо вдвох. Я сподіваюся, що всі, хто бажає, не дивлячись на те, що це певним чином якийсь ризик існує в цих поїздках. Ви знаєте, що вчора відбулося, коли волонтерів обстріляли. Але мені приємно дуже, що наші священники виявляють бажання і навіть сперечаються, що от я би хотів поїхати, я би хотів поїхати, настільки дійсно якесь таке піднесення існує.